Друзі, вітаю на каналі Реальні Японці. Сьогодні на огляді популярний скутер Honda Dio Af шістдесят два. Техніка без пробігу по Україні. Двигун звичайний чотирьохтактний на повітряному охолодженні. Дуже надійний, простий в обслуговуванні. Так, на одометрі чотири двісті, звичайно ж, може бути не перший круг. Загалом прийшов в гарному стані. По пластику є царапки, потертості. Зараз покажу більш детально. Так, ось ці наклейки дві, це оригінальні, це не оригінал. Ось тут присутні такі потертості. Так, ось ця наклеєчка теж оригінальна. Так, ну я ж кажу, пластик весь цілий, з ним ніяких проблем немає. Єдине, що потертості присутні, скутер не новий. Це карбюраторна версія, випускалась до дві тисячі сьомого року випуску. Як не як, скутеру вже більше десяти років. Два ключа. Так, сидіння відкривається ось з замка зажигання. Ось такий багажник. Це коробка від нового акумулятора. Бак на п'ять літрів. Так, ось була заміна на дві шістсот п'ятдесят. Чотирьохтактне, ну марка не написана. Сидіння на скутері не оригінальне, воно вже перешите. Зверніть увагу, ось ці болти, вони всі як з заводу, тобто не кручено нічого, все максимально в оригінальному стані. Ну, тут по стандартному, як у Honda, кармашки, гачок невеличкий, ручки з Японії не міняні, по ним ніяких зауважень немає. Гума виробник Michelin, по залишку відсотків вісімдесят, колодки задні як нові, по варіатору без зауважень. Передня гума виробник Duro, по протектору десь теж відсотків вісімдесят є. Колодки як нові, по вилці все добре. Показую, як скутер їде, як набирає. Максимальну швидкість, скоріш за все, не покажу.